Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В рамках робіт, які проводимо задля підтримки і просування Православної церкви України і викорінення забороненої в Україні секти Московицького патріархату. Так, ознайомлю вас трішечки з українською церквою у селі Сторожинець. Перепрошую, якщо я неправильно ставлю наголос, я не певен, як його правильно ставити. Чи Сторожинець, чи Сторожинець. От, у будь-якому випадку, отут можна буде клацнути на відео, подивитися розлогий огляд. Так, це коротенький. Маємо комплекс будівель. Я так розумію, дзвіниця тут, напевно, на самій будівлі церкви. Можливо, там помічник священника, який там зараз, схоже, є, нам щось покаже і розкаже цікаве. Поряд такий чималенький цвинтар, також там із капличками, із об'єктами пам'яті. І от така алея слави сучасним героям боротьби за самостійну Україну. Там далі такий, я так підозрюю, ще румунський старий хрест із якимось хижим птахом. Будемо його теж роздивлятися. І от наголошую, одна з тих винятково позитивних речей у Православної церкви України відносно у порівнянні так з московицькими, це, звісно, пам'ять саме от в плані візуальних символів і читань у проповідях, згадувань і підтримки живих квітів нації, так, які у силах оборони боронять Україну, і вшанування належної їхньої пам'яті після того, як вони виходять із цієї симуляції реальності. Так, не буду туди йти, так, отам постамент, той такий чималенький, ну він буде на більшому відео, там якийсь хижий птах, там ще капличка. Ну, на великому відео погуляємо трохи цвинтарем, подивимось, ось така церква. Якщо я правильно розумію, архистратига Михайла вона називається. Ми її занесли на Google мапи. Десь упродовж тижня вона там має пройти всі перевірки і з'явитися. Дякую всім за підтримку. Дивіться повне відео. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.